Отже, художня реставрація – це метод, яким ми можемо повернути вашу природність зубів. За допомогою фотополімерних матеріалів можна повністю повторити природню анатомію зубчика. Зазвичай для нас є найважливішою фронтальна ділянка, якою ми посміхаємося, яку бачать наші оточуючі. І художня реставрація в 90% пацієнти хочуть, щоб виконали її власне в фронтальній ділянці. Хоча можна реставрувати і кутні зубчики. Зазвичай ми плануємо на один візит реставрацію 4 фронтальних або 6 фронтальних зубів. Правильно робити всі ці зуби одразу, тому що в своїй роботі ми використовуємо різні, скажімо так, прилади, з якими виставляємо кут зубчика, розмір зубчика, опуклість зубчика. Перший день ми будемо власне реставрувати зуби, і потрібно ще спланувати візит для корекції. Корекція обов'язкова, щоб ви нам сказали, чи все гаразд, чи вам треба щось поправити по довжині, по формі чи по кольору. І, власне, чим дуже класний фотополімер, це тим, що ми можемо його коригувати, ну, хоч безліч разів, тому що не треба залучати техніка, не треба тратити на це багато часу. Можемо лише його забрати і підкоригувати чи форму, чи колір.